Напередодні бійці двадцять восьмої О М Б Р імені лицарів зимового походу успішно відбили ворожий штурм на Торецькому напрямку, під час якого росіяни використовували так званий танк «Сарай». Свіжі кадри, на яких можна детально роздивитися знищену техніку. На ліквідацію одного сараю пішло близько шістдесяти еф пі ві-дронів. Було вкрай важко знайти вразливе місце. Знищення таких танків має важливе значення. Крім піхоти, у них може бути РЕБ, що дає змогу прикривати просування іншої техніки, а мінні трали на сараях розчищають шлях для наступних штурмів. Тож, друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк, а ми розпочинаємо. І розпочинаємо зі знищення і одразу красиво. Російська вантажівка ГАЗ шістдесят шість з номером п'ятдесят сім стояла самотньо в полі Донецької області, везучи із собою гармату. Напевно, чекала свого зіркового моменту. І дочекалась, але не під обстрілом, а під об'єктивом наших дроноводів. Перший дрон чітко заходить у тягач, без паніки, без суєти. Другий прямо в гармату. Все як за нотами. Техніка розпочинає палати. І третій фінальний акорд. Заграва, дим і палаючий метал. Тягач більше нікуди не поїде. Гармата залишиться там, де і має бути, на металобрухті. Чергова демонстрація, що у полі краще не стояти без нагляду, особливо якщо поруч працюють очі Зе Се У. Далі справжній феєрверк для поціновувачів вибухової естетики. Епічна детонація російської ер ес зе ве бе ем двадцять один «Град» біля Андріївки, Донецька область. Стояла собі спокійно, поки в неї не прилетів привіт від наших дроноводів. Дрон залітає чітко, наче по лекалу, і в той самий момент починається шоу. Потужна детонація боєкомплекту. Все злітає у повітря з вогняною хмарою і уламками. Неймовірне видовище. Град перетворився на вогняне сонце за кілька секунд. Далі ще одна гаряча зустріч з реальністю для окупантів. У Донецькій області на російську Зе Ер Ка «Стріла десять» чекала доля, якої не уникнути. Їхала собі ця техніка впевнено, з виглядом нам нічого не загрожує, аж поки з неба не прилетів дрон камікадзе від наших воїнів. Влучання точне, як у підручнику. Машина ще трохи пройшла по інерції, наче не повірила, що з нею сталося, а потім зупинилася і почала красиво палати. Стовп диму, полум'я і вже ніяких бойових завдань. Зенітка перетворилася на нерухомий палаючий пам'ятник російській воєнній мощі.
Далі на черзі невдалий штурм рашистів. Артилерія З С У помітила рух невеликої колони техніки, тому одразу розпочала роботу. Поки наші дроноводи готувались до вильоту. Ось саме й момент роботи операторів F P V. Професійно і з точністю хірургів вони розпочали методичне знищення техніки Р Ф, що намагалась прорватись до наших позицій. Вліт за влітом вони не давали ворогу шансу просунутися далі. Не зупиняючи запуск дронів, наші хлопці тим самим зупиняли просування ворога. І ми бачимо безпосередньо влучання по цілях. Згодом вночі дронами для скидів були вражені також укриття окупантів. На черзі яскраві кадри утилізації чергового історичного експоната з Російського музею бронетехніки. На відео танк Т шістдесят два М зразку двадцять другого року. Так-так, оновлений «Мамонт». Бортовий номер одинадцять, який вирішив покататися по Харківській області. Щоб не згоріти від сонця, обладнаний класичним російським мангалом зверху. Але це його не врятувало. Остання пташка остаточно кладе крапку в цій історії. Ще один невдалий штурм ворога, на цей раз більше техніки, більше вибухів. Дроноводи З С У разом з артилерією працюють як єдиний злагоджений механізм, і ворожі накати сипляться один за одним. Лише окупанти виїжджають на позиції і тут же отримують привіт. Коригування з неба, постріли з землі. І все. Черговий накат перетворюється на дим, брухт і полум'я. Ми бачимо, як дрон З С У точно і майстерно влучає в танк, що стоїть нерухомо. Деякі цілі починають тікати. Але все ж, влучна артилерія і всевидячі дрони – це та комбінація, яка не залишає шансів. Росіяни щоразу намагаються просунутись, але встигають тільки зафіксувати момент, коли техніка починає горіти. З С У впевнено зустрічає ворога не словами, а влучними ударами. Дроноводи З С У демонструють справжнє мистецтво полювання, влучають у ворожу техніку прямо на ходу, точно в найвразливіші місця, без зайвого шуму, без суєти. Дрон підлітає, вираховує траєкторію і б'є туди, де найбільше болить. І ось ми бачимо, як, запримітивши танк рашистів в укритті, наші оператори запускають дрон, який прямує прямо до цілі.
А згодом після точного враження дроном для скидів наші хлопці остаточно утилізують техніку ер еф. Далі ще момент, як пташка зе ес у скидає снаряд прямо у люк танка ер еф. І відбувається детонація, від танку нічого не залишилось. Також наші хлопці вміло працюють із пускових установок по цілям. Ми бачимо прицільний вогонь і точне влучання в броню рашистів. Утилізація пройшла успішно. Наступні кадри. Техніка окупанта їде штурмувати наші позиції. Важка броня ер еф веде вогонь. Суне, наче не розуміє, куди потрапила. Проте наші оператори вже на поготові, на позиціях і будуть показувати ворогу його законне місце. Дрон підіймається в небо і летить до цілі. За мить і точне влучання у вразливе місце броні. Вибух, вогонь. То танк палає після удару в двигун, то бронетехніка зупиняється назавжди після влучання в корму чи люк. Навіть рух не рятує окупантів. Наші пташки впевнено наздоганяють, карають і зникають. Це вже не просто дрони, це високоточна зброя з очима й досвідом, яка завжди знає, куди влучити. Тим часом останні залишки героїчного наративу тріщать по швах. Командир штурмової групи шістдесятої О М С Б Р Зе Ес Ер Еф Роман Канін на четвертому році війни врешті зірвав маску і видав усе, що думає, емоційно, відверто, з матюками. Про Путіна як про тварину, про губернатора Кожем'яку в абсолютно нецензурному тоні, а про мобілізованих як про людей на милицях, які єле ходять, але яких все одно женуть на штурм. Прошу до уваги.
Здравствуйте, дорогие соратники. Зовут меня Роман. Фамилия моя Канин Роман Михайлович. Я командир штурмовой группы, э, звание младший сержант, э, командир отделения, шестидесятая бригада, э, Приморский край, село Монастырище, Монастырище два, шестидесятая отдельная мотострелковая бригада.
Э, э, чего я хочу вам сказать? Сколько может, родные мои, продолжаться это, а все? Я сюда пришел добровольно, я контрактник. Контракт мой закончился еще в прошлом месяце. Меня никто отсюда не выпускает. Я иду в штурм. Вот до сих пор это все не зажило, но это все мелочи жизни, это все заживет. Больше сорока осколков на спине. Э, что я хочу сказать, для чего все это видео записывается? Дело в том, что мне срезало осколками бронежилет последний раз. Я купил себе, ну, попросил человека, он купил мне в Донецке бронежилет. семьдесят три тысячи. Плюс две плиты по пятнадцать, это вот то, что я трачу на себя. Форма десять, питание, хочешь кушать, хочешь курить и все прочее. Все, что выдается Министерством обороны, это не только э, в этом, не то что воевать, в этом ходить невозможно.
Його крик – це не прояв героїзму, це зрив системи. Це коли навіть командири штурмових груп визнають, що фронт – це не про війну, а про утилізацію. І сам Канін чудово розуміє, що після такого звернення йому швидше за все допоможуть зникнути. Пряма цитата «Мене обнулять».
Почему мы тратим столько денег на себя? Мотоциклы купите, интернет купите, воду, блядь, купите, жратву купите. Все надо купить. Все надо купить. Ничего не выдается. Нам не дают абсолютно ничего. Но есть мы, сорокалетние, тридцатилетние мужчины. Вы сюда, вы мобилизовали людей, дол... У него два костыля. Он еле ходит. Что он может в бою? Ничего. И вот таких вы мобилизовали.
Його обурення стосується не лише командування, а й самого процесу мобілізації, коли на фронті відправляють калік, людей на милицях, які ледве рухаються. «Что он может в бою? Ничего. И вот таких вы мобилизировали», – кричить Канін у розпачі, визнаючи, це вже не армія, а статистика для вождя, яка жертовно поглинає своїх.
Личное обращение к губернатору Приморского края Кожемяко. Пи*** ты конченый. Ты пацанам пообещал, что полгода они будут здесь, они уже по три. А в частях, сука, они сидят. Трусы. Но это война, спору нет. Я не при делах. Вы ее развязали, мы ее закончим. Но я не отказываюсь воевать или еще что-то. Но вы же, сука, не хотите даже останавливать. Вам это удобно, ублюдки вы. Чего же ваши дети здесь не воюют? А ну почему?
Такий публічний емоційний сплеск – це не одиничний випадок, це симптом гнилої вертикалі Р Ф, де навіть свої вже не можуть мовчати. І головне, все це звучить не десь у підвалах чи чатах, а відкрито на камеру на весь світ. А значить, віра в велику війну остаточно тріскається навіть у тих, хто мав би в цю віру тримати. Ну і наостанок. Когда же это закончится? Ну что это такое? Риторичне й безпомічне питання звучить на тлі десятків могил молодих чоловіків. Жінка, яка приїхала просто передати гроші майстру на пам'ятник Георгію, ще одному герою спецобістрації, несподівано опинилася серед цілого кладовища таких самих Георгіїв, кожен з яких став жертвою путінської зради.
Когда вообще нормальная психика, как это может перенести? Простите, что я снимаю, но я... Вот это вот что? Вот это вот что?
Рухшагу.
Як на це можна дивитись, каже вона, знімаючи камерою навколо. І справді очі бачать нескінченний ряд поховань, а мозок відмовляється вірити, що всі ці люди загинули заради примарної великої ідеї, яку самі ж росіяни вже не можуть пояснити. Це відео не просто побутовий момент із похоронної рутини, це мікросцена з великої трагедії, де звичайна людина в Р Ф раптово зіштовхується з масштабом катастрофи, яку ще вчора сприймала через телевізор. Нема більше пафосу, нема ура патріотизму, лише втома, сльози і могили. І запитання, яке зависає в повітрі, коли це закінчиться. Але відповіді, як і винних, поруч немає. Друзі, я дякую вам за вашу увагу. Бажаю мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!